Доброго дня! Ви на каналі Банківський клуб, і сьогодні ми хотіли би поговорити про пенсію у 2024 році. В Пенсійному фонді нещодавно повідомили, що у деяких пенсіонерів станом на 2024 рік буде два рази проводитись підвищення пенсії. Тому у цьому відео ми розкажемо, кому у 2024 році двічі піднімуть рівень пенсії та у кого після цього підняття мінімальна пенсія буде сягати 3200 гривень. Цього року, 2024 року, на українських пенсіонерів очікує масштабна індексація пенсійних виплат. Окрім цього, підвищення виплат очікує і 65-річних громадян. І так, коли та як піднімуть виплати пенсіонерам 65 років? З 1 січня 2024 року в Україні зріс розмір мінімальної зарплати. Тепер він становитиме 7100 гривень. Згідно із законодавством, 65-річні пенсіонери не можуть отримувати менше, ніж 40% від цього показника. При цьому необхідно мати в наявності страховий стаж для чоловіків 35 років, для жінок 30 років мінімум. Відповідно, у пенсіонерів, які досягли 65-річчя і мають необхідний стаж, пенсія зросте з 2680 гривень до 2840 гривень. Але це не останнє зростання для цієї категорії пенсіонерів у 2024 році. Йдемо далі. Коли пенсія 65-річним зросте вдруге? Також відомо, що у квітні 2024 року мінімальна зарплата збільшиться ще з 7100 гривень до 8000 гривень. А отже, і 65-річні пенсіонери зможуть розраховувати на збільшення мінімальної пенсії до 3200 гривень. Напишіть в коментарях вашу думку щодо цієї новини, поставте лайк та підпишіться на канал Банківський клуб, щоб не пропустити наступне відео.